Все буде по-новому. Після грандіозного скандалу в комунальному підприємстві «Лев», який завершився криміналом для керівників установи, нарешті знайшли нову команду. Щоправда, поки що тимчасово, адже перевірку на профпридатність ніхто не скасовував.
Це є важливо, щоб була відповідна довіра до даного підприємства, і дане підприємство мало більше людей, більше клієнтів і надавали якісні послуги для наших собачок, котиків.
На початку літа собаче-котяче підприємство вбило одразу двох здорових псів. Керівниця та головний лікар пояснити евтаназію не змогли, тож тепер спілкуються із слідчими. А от пошук нової дирекції тривав довго та важко. На першому етапі відсіяли усіх кандидатів, на другому ж таки обрали ветлікаря та зоозахисницю.
Основне моє завдання – це економія коштів. Друге питання – це кадрові рішення. Якщо навіть збережемо одне життя, то варто працювати цілою командою сто, двісті і триста чоловік.
Вікторія працюватиме адміністраторкою та шукатиме нових господарів для тварин. Жінка зізнається, що в неї аж руки сверблять, аби зробити з Л К П зразковий заклад.
На сьогодні ми маємо ситуацію в, в Леві таку досить критичну, оскільки в нас є п'ятдесят п'ять собачок, одинадцять котів. Моя функція – це буде, власне, прилаштування.
Міські ж чиновники вимагають від нових керівників прибутків та економії. Основне завдання – більше ветеринарних послуг та менше неприлаштованих тварин. Чи вдасться цього разу уникнути скандалів, покаже час. Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ, Львів.